Без жартів до війська. В Україні стартував весняний призов. Здорових юнаків 1995 року народження чекають в комісаріатах. Ті юнаки, які мають вищу освіту, служитимуть на строковій військовій службі 9 місяців, у кого її немає – увесь рік. Військовики розповіли, весняний призов цьогоріч буде значно меншим, а все через перехід на контрактну службу.
Спостерігається тенденція до зменшення кількості військовослужбовців строкової служби. Для прикладу, навесні 2012 року до лав Збройних сил та інших військових формувань України було з території відповідальності Західного оперативного командування, тобто 9 областей, було призвано понад 6 тисяч осіб. Зараз ця цифра на третину менша.
Західне оперативне командування з 9 областей України збираються прийняти до лав Збройних сил та інших формувань 3900 осіб. З Львівщини до армії підуть 800 юнаків, перших відправлять наступної середи, останніх – 16 травня.